Всім привіт! Магазин Winkey. На огляді у нас петлі від виробника AXOR. Це український виробник. Дуже добре. Це радує, що в нас є вже своя віконна фурнітура. Зараз коротко по фурнітурі. Тобто петлі це комплект, можна використовувати як для поворотних, так і для поворотно-відкидних вікон. З чого складається комплект? Нижні у нас дві петлі стандартно, регулювання в двох площинах. Петля рами має ось такий вигляд, точки кріплення, штифт, регулювання, і петля стулки має ось такий от вигляд у нас. Тут є регулювання по висоті, тут два маленьких штифтика для підсилення. Тобто це комплект, з'єднується, все працює. Тепер верхні петлі. Що стосується верхніх петель, також все стандартне. Це петля рами, має ось таку конфігурацію. Кріпиться на раму на нерухому частину, та петля стулки, або ще називають її петля ножиць. Вона права-ліва, перевертається, тому не прив'язана до відкривання. Фото подивитись, креслення, опис можна у нас на сайті winkey.org.ua. Далі по верхнім петлям, тобто дві петлі і з'єднання проходить у нас штифтом. Все стандартно, як в інших фурнітурах. Загалом, тобто комплект має ще раз от такий вигляд, включає в себе 5 елементів. Декоративна накладка ще можна використовувати, це окрема опція, також можна замовити у нас. Саме цей товар можна замовити у нас, перейшовши за посиланням, яке буде в описі в кінці цього відео.